Всім привіт! Ви знаєте, Ісус Христос, Він коли проповідував, Він говорив, що є мудрі віруючі люди, християни, учні Ісуса Христа, які будують на Слові Божому, які з'єднані з Богом через церкву, через Божу людину, народжені згори. А є, які будують на піску душевні, тілесні, будують на свої думки, на гордості. І от різниця між ними в тому, що той, хто будує на камінні, коли прийде випробовування, він все зможе пройти, витримати і дійти до самого кінця. А ті, хто будують на піску, вони не зможуть не пройти жодного випробовування, і така віра буде випробована в кожної віруючої людини. Ви знаєте, Ісус Христос, Він говорив про те, що потрібно бути мудрим, будувати на камінні, будувати так, щоб коли я помру після моєї смерті, ті люди, яким я проповідував, яких я привів до церкви, вони не розбіглися після моєї смерті, а слідували надалі за Ісусом Христом і виконували все те, що виконував я і що вчив.